Добрий день, малята! Запрошую вас на гостини до Євгенка у гараж. Сьогодні ми закріпимо вимову звука Ж. Звук Ж сьогодні буде потраплятися часто у словах. Тож приготуємося і починаємо. Давайте з вами назвемо зображення, які тут показані, і з'ясуємо, що збирався ремонтувати Євгенко. Ножиці, кажан, піжама, гараж, желе, жук, жилет, ожина, жолудь. Погляньте, малята, що зараз Євгенко буде ремонтувати? Вірно, це машина. Ой, малята, погляньте, у Євгенка безлад в гаражі. Давайте йому допоможемо знайти предмети. Давайте з вами поглянемо вгорі і назвемо, що там. Вірно, це пиріжок. Далі це жук. Лижі. Давайте з вами звернемо увагу на полички. Що там знаходиться? Вірно, це жуйка. А нижче що? Правильно, це джинси. А вгорі над машиною що там? Вірно, це жовток. А давайте глянемо з іншої сторони гаража. Що там знаходиться? Так, це жетон. А внизу що, малята, зверніть увагу? Вірно, це калюжа. Давайте з вами закріпимо вимову звуку Ж, вимовляючи чистомовки. Жа, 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 я іду до гаража. Повторюйте разом зі мною. Жа, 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 я іду до гаража. Тепер, будь ласка, самостійно, дітки. Добре, молодці. Переходимо до наступної. Жо, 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 жовтий пежо. Давайте всі разом тепер. Жо, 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 жовтий пежо. Тепер самостійно.
Молодці. Далі наступна чистомовка. Жи, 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 ти за колесом біжи. Давайте всі разом. Жи, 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 ти за колесом біжи. Тепер самостійно, будь ласка. Добре. Наступна чистомовка. Жу, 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 я з машинами дружу. Давайте тепер, будь ласка, разом. Жу, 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 я з машинами дружу. Тепер самі. Молодці. І остання чистомовка. Аж, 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 джип заїхав у гараж. Давайте тепер всі разом. Аж, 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 джип заїхав у гараж. Тепер самостійно. Молодці, малята! Дякую вам за увагу. До нових зустрічей і до побачення!